Ми переходимо до дуже демократичної частини нашого. Ні-ні. Це приємно було б так. Ні, ми переходимо не до приємної, до демократичної частини нашого форуму. Всі учасники, які ще, ну, вважають, що мають що сказати, і з якоїсь причини це не було оголошено так, то що вони збиралися сказати, можуть підходити сюди, і я буду надавати їм слово. Але враховуючи те, що учасників дуже багато, думок є багато, я даю певний ліміт. Тобто я так орієнтовно даю, ну, не більше 5 хвилин. Але 2 хвилини, добре. Але якщо тема цікава, так, і я звертаюся до учасників, і, ну, ви погоджуєтесь, чи продовжувати, чи не продовжувати час. Добре? Нормально так, так? Тобто я даю мікрофон, 2 хвилини я чітко, знаєте, як те, в сусідній залі з калькулятором, секундомером відслідковую.
Тетяна, виключи поінтер.
Якщо це тема цікава, питаю вас, ви кажете, продовжувати чи не продовжувати. Добре, і у нас тут є перший виступ підійшов.
Я дуже вдячна. Справа в тому, що як тільки я прийшла на форум, переглянула програмку, я тільки що говорила до Олександра. Кажу, ви знаєте, склалося враження, що я попала на форум енергозбереження, а не на форум ОСББ. Тому що кожна друга або третя, кожен другий, третій виступ – це є виступ по енергозбереженню. Я розумію, що це актуальна проблема, але не тільки ті актуальні проблеми є в ОСББ.
Наше місце зайняв.
Мені цікаво, скажіть, будь ласка, а скільки тут є, бо мене просили так само з міськради виступити, просто я не готова була готувати ці всі слайди, і, відповідно, готова була зробити такого роду виступ, от зараз про це буду говорити. Скільки тут є голів ОСББ з новобудов, скажіть, будь ласка. Підніміть, будь ласка, руку новобудови. Оп. Бачимо, та, що їх достатньо. Це ті, вже частина пішла, наскільки я розумію.
Скидати.
Справа в тому, що в різних містах по-різному, у Львові, це, я ще раз представлюся, може не всі чули, голова ОСББ на Бучма 22, Львів, Уляна Заплетнюк.
Це я скидаю ті флешки.
Справа в тому, що в новобудовах просто я не почула взагалі жодного виступу тут за 2 дні про проблеми новобудови і про те, що як передає забудовник ці будинки на баланс, чи в принципі передає їх новоствореним ОСББ. А це колосальний пласт просто проблем. Величезний пласт, з яким стикаються голови ОСББ в новобудовах. Це, м'яко кажучи, сядь і плач над тим, що пропонує забудовник головам ОСББ, які створені. По-перше, відносно резолюції, яку ми готуємо, в принципі, бажано би було, якщо в основі говорити, думати про насіння, а не про коріння. Ми зараз всі хочемо утепляти старі будинки. Це супер. В кожного свої проблеми. Але давайте ми подумаємо про те, щоб не утепляти їх, а в принципі будувати утеплені. Будувати утеплені, будувати з хорошими...
А нам що робити зараз?
Я розумію, що є частина будинків, частина голів ОСББ, які хвилюється питання, але взагалі за 2 дні не було порушено проблеми новобудов. Зараз я займаюся саме цим питанням, я порушую це питання. Я продовжу. Справа в тому, що, по-перше, коли ми готували цю резолюцію, зовсім не було сказано про сам факт передачі будинку від забудовника до ОСББ. Як правило, це створюється таким чином. Є перших 6 власників, забудовник бігом створює ОСББ. Після того він ставить свого голову ОСББ, цей свій голова ОСББ приймає швиденько.
Час, чи будемо продовжувати? Продовжуємо?
Продовжуємо. Я продовжу. Значить, є перших 6 власників. Ми купляємо квартиру один раз в житті в новобудові, як правило. Кому повезе 2 рази. Люди поняття не мають про те, що створюється ОСББ. Як правило, їх запрошують підписати якісь папери про створення ОСББ. Вони їх підписують, вибирають голову. Як правило, це голова тих 6 власників. Так було в нашому випадку. Це голова є людина забудовника. Він на автоматі приймає від забудовника цей будинок, і на тому ця історія закінчується. Будинок прийнятий, і голова ОСББ розгрібає отаку кількість проблем з недоробками забудовника.
У мене прохання до інших просто давайте так.
Це перше.
Якщо не цікаво, але ми не шумимо, добре? Давайте тут поважати тих, кому цікаво.
Нам цікава та тема, нам цікаво.
Так. Ні, у нас на то є вільний виступ, щоб можна було такі теми довносити. Прошу.
Наступне.
Так.
Відсоток забудовників, відсоток ОСББ, які прийняті від забудовника, близько 15-20% від загальної кількості ОСББ по Україні. 15-20% це і п'ята частина тих, хто тут сидить, наскільки я розумію. Так би принаймні мало бути.
Чекайте, дайте закінчити, будь ласка. Ну, це теж тема, яка має право.
По-перше, значить, по пропозиціях, та, давайте я буду по пропозиціях.
Пропозиція, давайте швидко.
Значить, по-перше, з тим, з чим стикнулася я особисто. Забудовник, тобто для того, щоб внести якісь зміни в законодавство, забудовник зобов'язаний, перше, підписувати лише нотаріальні договори. Зобов'язати, я не знаю, яким чином, мені потрібні юристи, які би могли більш кваліфіковано про це сказати, Аліна.
Аліна мене не чує. Чи маємо ми право звертатися до забудовника і не звертатися, звертатися до законодавства та в резолюції пропонувати, щоб забудовник підписував з людьми, які купують квартири, лише нотаріальні договори, а не на папірчику на півтора сторінки договір а-ля переуступки, я, Вася Пупкін, передаю свою квартиру такому-то по договору переуступки. Можемо ми таке включати в резолюцію? Договір тільки нотаріально оформлений мусить бути. Бувають договори не нотаріальні. Не нотаріальні, підписані на папірчику, оце все МММ і так далі, це все є першою проблемою. Далі, в договорі повинно бути дві частини в забудовника. Дві частини.
Учасники, прохання тихіше.
Мені важко перекрикувати.
Тихіше.
Дві частини. Перше це...
Будь ласка, можна трошечки, я переб'ю. Я зараз на себе звертання почула, але я не почула суті проблеми. Ні.
Чи можна, Аліна, я повторюю, чи можна включити резолюцію, яку ми зараз готуємо, питання про те, як забудовник зобов'язаний оформляти договори з тими, хто купує квартири в новобудовах?
Ну, всі кричать, так, я думаю.
Тому що всі новобудови у Львові передаються на баланс ОСББ. Передаються тихенько, приймається будинок так само тихенько, і потім голови ОСББ мають колосальну проблему з всіми недоробками забудовника. Я вам скажу цифри, це приблизно 100-200 тисяч доларів недоробок по будинку. В моєму випадку. Це є поганий ліфт, це є непобудована опірна стіна, я можу продовжувати цей список величезний, так? І це кожна новобудова, кожна новобудова має таку проблему. І кожне ОСББ, яке створене в новобудові. Тобто зобов'язати забудовників в першу чергу, тому що забудовники є та корумпована система, яка працює з чиновниками, забудовник, чиновник, і ми, відповідно, добру долю того, що ми платимо за житло в новобудові, платимо за хабарі і відкати тим самим чиновникам, щоб забудовник без проблем здав цей будинок Держархбудконтролю і так далі.
Добре, тобто ваша пропозиція нотаріально завірені договори.
Нотаріальні завірні договори. Друге, в даному договорі має бути дві частини. Перша – це внутрішнє оздоблення квартири. І що я маю на увазі? Ми говорили тут багато про утеплення будинків. Значить, має бути оформлено, що дуже важливо при купівлі в новобудові квартири. Перше, це повинно бути включено, які там будуть стояти вікна, конкретно або на яку суму. Друге, це я маю на увазі по енергозбереженню, якщо була ця тема. Так? Друге, котел, тому що їх теж ставить забудовник. Котли в нас поставили найдешевші, хоча обіцяли найдорожчі. Якщо це буде в договорі прописано, в Європі всі ставлять конденсаційні котли. Заборонено ставити інші котли. Значить, друге – це котел.
Так?
Третє – це Утеплення. Значить, і друга частина цього договору – це однозначно, що є... Я перепрошую, друга частина цього договору – це є однозначно будинок загалом. Та? Тобто кожен забудовник мав би бути зобов'язаний в другій частині договору включити теми, тобто включити те, який в будинку буде ліфт, бо це найдорожче обладнання, яке стоїть в будинку, чи буде в будинку дитячий майданчик, зовнішнє утеплення, дах, підвали, технічне приміщення і озеленення. Оце повинно бути в другій частині договору, укладеного з забудовником. І це дуже бажано би було прописати в законодавстві як зобов'язання для забудовника. Тому що, чесно кажучи, їм всім плювати на наші проблеми. Абсолютно, та? Тобто, перша частина договору по квартирі, друга частина договору по будинку загалом. От, далі, виділити в законодавстві прописати, Олександр, в цій же ж резолюції, 1, 2, 1 або 2% технічних приміщень для ОСББ. Наш забудовник успішно приватизував всі підвали і всі технічні приміщення. Ми лишилися на вулиці. ОСББ лишилося на вулиці. Ми будували за свій рахунок приміщення технічні і технічні приміщення ОСББ.
Прошу закінчувати.
Тобто виділити не менше 1-2% на технічні приміщення від загальної площі будинку, і це прописати законодавчо, що повинні бути такі технічні приміщення для громади. Далі, заборонити забудовнику, я не знаю, чи це можна було, здається, Дмитро казав, що це неможливо законодавчо, але наш забудовник здавав в експлуатацію будинок, здавав його, значить, став власником квартир в даному будинку згідно рішення суду. Це є нонсенс, але так в нас в Україні є. Він здав будинок тільки в Держархбудконтролю. Він не здав ні пожежній, ні іншим інстанціям відповідним і не пройшов жодних пунктів. Так? Тобто заборонити забудовнику згідно рішення суду ставати власником і потім продавати дані квартири іншим. Тому що не порушені всі абсолютно норми, і це є нормально для України загалом і для всіх міських забудовників.
Добре, ми зафіксували це.
Далі,
Вас ще багато?
ще два пункти.
Прошу, швидше.
Значить, відносно забудовника я закінчила. І орган, який контролює Держархбудконтроль. Наразі він розформовується, але сам факт, ви маєте право звертатися до Держархбудконтролю впродовж 3 місяців після здачі будинку в експлуатацію. А ОСББ у нас створилося через рік.
Після здачі будинку в експлуатацію це є законодавча колізія. Я пропоную, якщо буде створений, по-перше, Держбудконтроль в нас не є органом, який приймає будинок, а просто має право прийняти даний будинок і проконтролювати. Це контролюючий орган, який може за 3 місяці прийти і взагалі автоматично підписується декларація, якщо Держбудконтроль за 3 місяці не прийшов і не перевірив даного будинку. Тобто, я вірю даному забудовнику, він добре побудував. Але це жахлива ситуація, тому що ніхто не прийшов до нас в будинок і не перевірив всі ті норми, які були порушені. Абсолютно ніхто. Просто Держбудконтроль підписав. Хтось має, якийсь орган повинен прийти і подивитися на те неподобство, яке побудоване.
Вопросы коррупции в строительстве. Это вопросы коррупции в строительстве.
Згідно абсолютно, у нас корупція по всьому світу. По всій Україні, я маю на увазі. І я пропоную, що ОСББ має право звертатися в даний орган, який, я сподіваюся, все-таки буде контролювати забудовника, та? Звертатися не 3 місяці, а до прийняття будинку на баланс. Поки не буде прийнятий будинок на баланс, чи можна сказати, що просто прийнятий ОСББ, бо зараз слово баланс уникають, доки не буде прийнятий ОСББ, має право звертатися, тому що Держбудконтроль зараз каже, звертайтеся до суду. Як в нас працюють суди, всім відомо, так?
Зрозуміло, давайте далі.
І до органів місцевого самоврядування, до міської ради.
Давайте далі.
Я дуже прошу юридичне інформування населення, це перше. Тобто, як укладати правильно договори з забудовниками, щоб уникати потім таких проблем. Це раз. І юридичне, і бухгалтерське підготовка, і інформування тих самих голів ОСББ. Я дякую.
Дякую за пропозицію.
Дуже важко говорити зараз.
Прошу до трибуни, йдіть, щоб вас видно було.
Дуже важко зараз говорити, коли форум закінчується питаннями, які треба вирішувати спочатку у місті Львові з новобудовами, а потім виносити на форум. Гадаю, що в цьому залі, закінчуючи наш форум, треба говорити про законопроект, про який говорив вчора Дмитро, 4463А. Будемо його називати так, зміниться він чи не зміниться, але він уже є відпрацьований. Але він поєднує в собі зміни до законодавства про ОСББ, яке йде після 13-го пункту прикінцеве положення, його треба винести як окремий закон, законопроект. А те, що стосується власності, те, що стосується землі і створення ОСББ в Україні, які йдуть першими 13 пунктами, їх треба відокремити, щоб ті, хто працює в ОСББ зараз і в новобудовах Уляно, там прочитали і всі відповіді в законопроекті побачили. Якби ви подивилися туди і не казали про ваші конкретні стосунки, а вони всі у нас є. Ви думаєте, що в нас в Харкові немає цих проблем?
Проблем з новобудовами. Але більшість будинків у нас старі. І ви бачите, коли підняли руки 6 чи 7 ваших колег, то більшість була старі.
Тобто їх не треба.
Ні, треба, але треба було говорити вам у Львові на початку форуму, що давайте і це оговоримо, наприклад, якоюсь секцією. Але сьогодні треба говорити, що законопроект 4463 треба розділити. І те, про що сказала Тетяна Бойко, про децентралізацію. Шановні, ну подивіться, будь ласка, я так надіялася, що вчора буде на форумі Андрій Іванович, я хотіла його цілувати і обнімати за те, що він в Харків 21 травня послав Ганю Гопко. І Ганя з Ганущаком Юрієм Івановичем розказали 3,5 години, той Ганущак просто розказав, що змінюється у нас після тих виборів, які будуть у нас у неділю. І Порошенко про це казав, і Гройсман має на сайті Мінрегіонбуду декілька моментів, що стосується зміни в країні і для нас, для ОСББ. Гроші залишаються, можливо, але треба їх брати для теплоенергозбереження і всіх інших питань. Тому прошу.
Я вас трохи розстрою, це не вибори автоматично вирішать. Це питання є, яке напрацьовано по децентралізації, але жодного закону ще не прийнято, хоча проекти всі є.
Ні, вибачте,
Так само, як по ОСББ.
шановні, я кажу про те, що 1 квітня 2014 року прем'єр-міністр України Яценюк підписав ці законопроекти про децентралізацію. Це не обговорення вже, це вже повинно діяти. Але законопроект 4463, який змінить, можливо, свій номер, але матиме суть, яка цікавить об'єднання співвласників. І ті зміни для працюючих ОСББ, це дуже головне. Тому прошу, будь ласка, підтримати це питання і надати свої якісь застереження, можливо, у когось вони ще будуть напрацьовані. Хоча Національна рада, і Катя, і Людмила Михайлівна, і багато інших, ну, все, що могли, Дмитро, Вікторія, зробила максимально можливе. Але може щось можливо додати. Дякую.
Дякую. Чи є ще бажаючі виступити?
Я хочу просто, Кученко Роман, защитить женщину, которая выступала, я не помню, как вас зовут.
Уляна мене звати.
Проблема новобудови, она есть не только в Харькове, во Львове. Вона є не в всіх будинках, але вона є усюди. І забувати про неї не можна. Тому що ми...
Добре, добре, вас вже зафіксував. У вас щось є нове?
Да, Ні, я хотів просто доповнити, що воно дійсно така проблема є. Якщо ми хочемо далі створювати більше і більше ОСББ, то проблему треба рубати на корню.
Дякую. Ще пропозиції?
Любомира.
Доброго дня, шановні колеги, ще раз. Я продовжую.
Вони включені, просто такий шум в залі.
Так, чути мене чи ні? Не чути.
Можна? Ні, він працює абсолютно точно.
Так. Ну, я не знаю, я достатньо голосно говорю.
Тож можна громче?
Шановні колеги,
Зараз спробуємо ще підкрутити гучність.
я хочу додати аргументації до моєї ключової пропозиції.
Пане Любомире, прошу, прошу сюди, щоб вас бачили.
Ми, зібравшись на наш п'ятий форум, який є з одного боку ювілейний, з другого переломний, історичний, тому що наша країна, Україна, знаходиться на переломі. Ми мусимо подумати, по-перше, про ключове питання. Якщо Верховна Рада не прийме тих законів, про які ми говорили, значить, не будуть революційні зміни, реформа відбуватися. Тому треба перше подумати, що ми спільно можемо зробити для того, щоб підтримати своєю силою громадською якомога швидше прийняття цих законів. Для цього я пропоную перевести нашу роботу в постійно діючий форум. Я назвав це Майданом, але це є, власне, через інформаційні можливості, значить, налагодити, мати між собою зв'язки і в певних моментах в різних містах, представниками яких ви являєтесь, власне, підтримувати прийняття закону. Конкретно у Львові ми вже тут обговорили це питання в нашій асоціації, що ми будемо зв'язуватися з тими депутатами Верховної Ради, які пройдуть від Львова, від Львівщини, і незалежно від того, від яких вони партій, щоби вони обов'язково підтримали цей закон, ці закони. Це перше, що ми будемо робити. Далі тут згадували Ганну Гопко і партію «Самопоміч». Так, оскільки партія «Самопоміч» – це є дітище нашого голови, нашого міського голови Садового, і вона має шанси пройти в Верховну Раду, ми вважаємо, що, власне, ця партія повинна багато допомогти тому, щоб значить, рух ОСББ прогресував і поширювався. Що торкається
Пане Любомире, прошу конкретизувати.
Так, вже, ну, я конкретно запропонував, значить, і включення. Ага, я прошу, я вношу пропозицію не приймати резолюцію нашого форуму. Це не є правильний термін відносно того тексту, який пропонується. Там є звернення, і в першу чергу це звернення має адресуватися новообраній Верховній Раді. Тобто звернення до новообраної Верховної Ради, яка має вирішити найголовніше – це прийняти закони і сформувати новий кабінет міністрів. І, власне, в тому кабінеті міністрів передбачити посаду міністра житлово-комунального господарства. Це моя конкретна пропозиція щодо звернення до Верховної Ради. Окремо ми повинні були би прийняти якусь декларацію, але це треба ще робочу групу створити, щоб працювати над цією декларацією. Це ми маємо самі між собою багато питань вирішити як спільнота. Тут пані Людмила Шанс мене не зрозуміла, що я маю якісь амбіції узурпування влади і так далі, наша асоціація. Насправді мова йде про те, щоб створити структуру недержавну, тобто громадську організацію ОСББ, а вже взаємодіяти з державою. Національна рада, в Національній раді взаємодіють державні структури і представники ОСББ. Але вони не обираються, представники ОСББ.
Прошу завершити.
Вони не обираються нашою спільнотою, а вони певним чином призначаються також до цієї ради. Тобто моя пропозиція друга, що ми повинні виробити документ, створити робочу групу тут сьогодні, щоб виробити документ, який організував би справді рух ОСББ в всеукраїнських масштабах.
Дякую. Всі знають пана Любомира, підходьте, він готовий ініціювати, організовувати таку групу. Пані Стефанія?
У мене є таке зауваження. Ми вже зустрічаємося, Богу дякувати, 5 років, і на кожному форумі голови ОСББ піднімають питання про те, що в нас не працюють судові виконавці, що в нас немає механізму по боротьбі з боржниками. Знаєте, в нас якось дуже цікаво виходить, коли людина взяла в банку кредит і не сплатила його, банк забирає квартиру. Чомусь, коли ми, голови ОСББ, стикаємося з тим, що ми подаємо документи в суд на боржника. До речі, в мене он є одна квартира, борг 33 тисячі.
Судові виконавці не працюють, приймаються накази, є море відписок. І я би пропонувала, можливо, зробити звернення Міністерства юстиції. Люди живуть на наших податках, на податках наших мешканців. Невже ми не можемо зробити якісь звернення від голів, від форуму голів ОСББ, щоб підняти це питання, вирішити це питання? Це питання, яке забезпечить життєдіяльність кожного тут ОСББ. Це не є проблема міста Львова, це проблема всієї України. І я думаю, щоб до звернення, до резолюції внести такий пункт.
Дякую. Ще пропозиції?
Можно я дополню эту пропозицию таким же ответом? Можно ли в это звернення сделать, чтобы судовые исполнители обязать их исполнять это решение в течение 10 дней? То есть сделать ответственным за исполнение.
Я думаю, це питання, напевно, певних кодексів, регламентів. Бо я не, ну, можемо лише думати про це. Чи є якісь ще бажаючі виступити? Є, так? Прошу.
ОСББ «Медова печера», Киричук. Я дивуюсь, чому такий шум в залі, коли виступають такі грамотні представники нашої, особливо Львівщини. Пані Уляна, вона юрист, економіст, дала багато цінних пропозицій. І з виступів ви чуєте, що і львів'яни, і лучани провели велику роботу в плані удосконалення роботи ОСББ і в співпраці з міською владою. Це не просто, як говориться, Вася, Уляна, Василь Михайлович, пан Любомир і так далі. Це зрозуміло, що це є велика робота і цей досвід треба враховувати. Але в мене є пропозиція так само. Треба чітко розділити, яка має бути роль державної влади і місцевої влади наприклад, при таких випадках, коли стихійне лихо або навіть в наш час диверсійні якісь ситуації, які складаються в будинках. Тому що, наприклад, ОСББ лишається біля розбитого корита, розумієте? І органи місцевої влади і державна влада все поклали на плечі голів ОСББ і на мешканців. Спасіння утопаючих, роль самих утопаючих. Тобто в мене є пропозиція, якимось чином законодавчо треба внести пункт, яка має бути допомога місцевої і державної влади при стихійних лихах, при аварійних ситуаціях, в кінці кінців при диверсійних випадках. Тому що зараз таке може бути по всій Україні.
Тому що, наприклад, сьогодні в мене зірвало дах на будинку, і місцева влада відкараскалась від цього, ви ОСББ.
А скажіть, будь ласка, пан Василь Коцюк пропонував зробити страхування.
Страхування – це дуже актуальна тема і так далі.
Може це вирішить це питання?
Але обов'язково і це має бути. Але страхова компанія після цього, як сьогодні стихійне лихо сталося, вона завтра вже вам не прийде, вона виділить кошти. Але має бути служба місцевої влади, яка моментально має реагувати на такі речі. У нас поки що моментально реагує водоканал, газова служба, а, наприклад, така аварійна служба, як якась будівельна організація, яка прийде і вам накриє дах, завтра все буде замочене водою і снігом. Таких служб нема. Це питання треба підняти якимось чином.
Управління з питань надзвичайних ситуацій мені підказує, що таке є.
Ну, управління з надзвичайних ситуацій не накриє вам завтра дах. Не накриє дах. Вони прийдуть і щось таке перше зроблять, але вони не мають таких коштів, щоб вам, наприклад, виділити з резерву якісь кошти на перекриття вашого будинку.
Підказали пані Галина, є спеціальний резервний фонд для цього.
Ну, добре, дякую.
Так. Добре, дякую. Чи є ще якісь бажаючі виступити? Якщо зараз нема додаткових виступів, я оголошую перерву на 10 хвилин. Маленька.